Найближчим часом Київ буде в найбільшій небезпеці з часів повномасштабної. Київ мається на увазі Київ. Ви знаєте, ну, це ж Блумберг написав. Це Блумберг написав. Я думаю, що нам не варто слухати якийсь Блумберг. Да? Ми подивимося наш марафон, подивимося наших експертів. Можливо, з'явиться десь запрошений гість із далекого там Монако чи хтось із Торонто. Вони там по різних місцях роз'їхались. Може, вони скажуть, що у нас все буде добре, щоб ми не дуже хвилювались. Як ви думаєте, варто вмикати телевізор, щоб себе заспокоїти? Чи все-таки до Блумберга варто дослухатись і якимось чином спробувати розібратись у тому, а що мається на увазі і чому може статися те, про що пише Блумберг? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, <clears throat> кому нині краще довіряти: українським засобам масової інформації чи західній пресі? Кому вірите ви?